Так, доброго здоров'я, шановні земляки. Як і обіцяли, ми прийшли в гості, не в гості, а з діловою розмовою до нашого лісничого Золочівського лісництва Сергія Миколайовича Слинька. Сергій Миколайович, сьогодні, я так розумію, у вас небагато народу сьогодні в лісництві, побачившись так одиноко. Вам тут чи є люди, є кому працювати?
Так, доброго дня. Колектив на місці, всі працюють. Люди, які раніше проплачували за дрова, зранку приходили, там, цікавилися, коли будемо відвантажувати. Плануємо. Проводимо заготовку, але це небезпечно, ну потихеньку проводимо заготовку.
Сергій Миколайович, ми оперативно поспілкуємося, я ближче до вас сяду, щоб було краще чути. Чому я й прийшов? Тому що люди, які заплатили за дрова ще до війни, вони дуже хочуть отримати дрова, і це справедливо. Скажіть, таких людей багато?
Багатенько нараховується, близько 50 чоловік.
І це не обов'язково одна машина.
Не обов'язково одна машина.
Одна машина – це 7-6 складометрів, скільки?
Ну, 7-6, так, десь приблизно так.
От якщо 7 на 2 – це 140, а 7, 7, 14, да, 14 на 50, скільки у нас виходить?
14 на 50.
Це я ваші борги прикидую. Скільки боргів виходить у вас приблизно? Приблизно це досить серйозно.
700.
700. Наскільки я знаю, до війни ви вели заготовку дров в наших угіддях. Були якісь резерви?
Так, резервів багатенько було, але після як от виходу на роботу лісова охорона виявила, що багато по лісових масивах, скажімо так, нестача лісопродукції, де було відповідно зроблено заяву до поліції.
Тобто дрова крали вже заготовлені.
Вже заготовлені дрова крали, да, їх в рази поменшало.
Це з початком війни, тоді, коли лісівники не заходили в ліси, бо там небезпечно було, так?
І зараз не скрізь лісівники заходять. Да, коли підприємство було в простої, Золочівське лісництво, ми не працювали, а зараз, коли вже перестали, як кажуть, ситуація більш-менш по Золочеву стабілізувалася,
Знаходились сміливі люди, які заходили і брали дрова, тому що війна. Скажіть, заготовлені вже.
заготовлені вже. То, що пиляли, то там само собою.
Скільки ви втратили приблизно? Приблизно?
Про це відсотків 80 від заготовленої всієї маси. Було у нас, як от викрадено.
Відсотків 80 було викрадено? Ого, це добрячий шмат. А скажіть, сьогодні ми весь час чуємо, що знаходяться все нові і нові незнешкоджені, не розірвавшися боєприпаси. Ви ближче до лісу, зараз найближче з усіх нас. Знаходяться, є безпечні ділянки лісу?
Звичайно, звичайно, небезпечно. Ну, Не зря ж обласною воєнною адміністрацією винесено розпорядження, що відвідування лісів заборонено у цей період.
Тобто знаходять мінери.
Знаходять, знищують на місці, тому що вони небезпечні, їх навіть не можна транспортувати зразу на місці. І дуже, скажу вам, дуже багато, і дуже в таких місцях, де навіть і не подумали б.
Є така зараз думка, що дерева треба берегти, а ви робите суцільні рубки замість вибіркових. Ну, для пересічного громадянина скажу, що хворі дерева можна вибирати з общої маси, це 15 гектарів, там буде 100 дерев, які повибирають. А може бути ситуація, коли все підряд квадратний там кілометр вирубають. Ну, я приблизно кажу квадратний кілометр. Ви сплошні робите зараз рубки, суцільні рубки. Чому?
Чому суцільні? В плані небезпеки, вони у нас одногектарні, тобто ж ділянка 100 метрів на 100 метрів. В плані безпечного і якісного проходження з мінорами цієї ділянки.
Мгм.
Тож тут можна тщательно все пройти, обдивитися і виявити ці небезпечні предмети. А вибіркові рубки, вони там по 15, по 20, по 30 гектар, понятно, там уже якості, ну, це буде дуже довго, це тому що ліс — це листя, це кущі, це ветки, воно не видно його, воно все під листям.
Мгм.
Це буде дуже довго і неякісно, скажімо так. В плані безпеки працівників і жителів, які будуть отримувати дрова на місцях.
Мгм. Тобто,
Прийняли таке рішення, що проводити суцільні вирубки.
я зрозумів. Ще одне питання відразу. Жителі повинні їхати самі, чи ви все-таки зобов'язані доставляти зрізану деревину до дворів?
Ні, ми не зобов'язані. Ціна заложена на дрова в лісі. Люди отримують дрова своїм транспортом, своїми грузчиками.
Скажіть, я знаю, зараз я запитаю те, на що ви можете не відповідати, але як людина, яка, ну, впритул до цієї галузі, ви знаєте певні цифри. Скажіть, наскільки подорожчало все, що пов'язано з лісом? Ну, ципок на пилку, штіль, скільки коштував, скільки коштує зараз?
Ну, в 2,5 рази, скажімо так.
А що це в грошах? Ну, ви не можете не знати.
Не можу сказати, ні.
Не можете не знати ціну на
<laughs> Не можу сказати. Ну, два-два з половиною рази, як саме менше.
масло на пилку.
Масла, розходники, ципки, бензин, да.
Ну, бензин ми знаємо, ми відчули. Скажіть, а запчастини на ту техніку, яка може їздити в лісі, це, як правило, всюди ходить, як правило, вони російського виробництва, це ті ж самі Шишиги, 66 там і так далі.
Ну, взагалі так, у цей період це рахується військова техніка великої прохідності, 131 зіли, 66 газони,
Дорожчі стали запчастини? І нема, да.
їх взагалі нема. Да.
Ясно, 2,5 рази. Я просто приблизно хочу зрозуміти одну штуку. Дивіться, багато людей, які нам телефонують, вони кажуть, ми заплатимо, хай нам додому привезуть, тому що це, як правило, пенсіонери, як правило, люди літні, або які не хочуть взагалі там напружуватись сильно. Що коштуватиме привоз, ми вже, я вас не запитую, ну, це буде некоректно. Привоз подорожчає як мінімум 2,5 рази від того, що був до війни. Да? Вантажники, мабуть, також будуть дорожчі, я так розумію, ті, яких з собою візьмуть. А скажіть, а сама виписка ліса, вона не подорожчала? Скільки от машина, 7 складометрів машина, 7 складометрів, скільки буде коштувати в грошах?
Один кубометр 1032 гривні.
Ми в кубометрах не розуміємо, ми люди прості. В складометрах, пожалуйста.
Складометр буде чуть дешевше. В одному складометрі 1,2 метра кубічних. В одному
У вас калькулятора не бачу. Скільки буде стоїти 7 складометрів дров?
7 складометрів дров
Складометрів, не кубометрів. Ми дрова міряємо в складометрах, як правило.
4500 гривень.
4,5 тисячі, да?
Да.
Такий розклад. Ліси у нас дуже далеко від Золочева, вони ж довкола, вони не так далеко.
Ну, не так далеко, будемо казати, да, Золочівського району, Золочівської громади, Золочівського лісництва.
Я недавно зустрів, і про це вже написав, підприємця, який віз дрова твердої породи, марковані із Краснокутщини. Він сказав, в один бік більше 100 кілометрів. Поїздка, це був всюдихід, який бере, мабуть, літрів 30 на 100 кілометрів, якщо не більше в завантаженому вигляді. Він віз цю машину вже перед Золочевом, він стояв. 13 тисяч з доставкою за машину. Це велика ціна, на ваш погляд?
Не можу сказати, там же ж у них, може, там і ціна інша на виписку.
А там може бути інше, це ж жовтневий лісгосп. А, ні, це Гутянський же лісгосп, тут я плутаю.
Гутянськ.
Це Мерчик ще жовтневий, а Гути вже Гути, вже Гутянський. А може бути інша ціна виписки, да?
Може, звісно, може бути інша.
І там більш безпечно працювати, да?
Ну,
Я просто от ціна, яку нам колись сказали 18 тисяч, тут ми навіть таке оголошення, ну, ніхто не знає, по чому воно і що було, війна. Незрозуміло було цифра, але це дуже багато. 13 і 18 – це різниця 5 тисяч, і це все-таки, ну, якби більш-менш адекватна ціна, скажімо. Скажіть, а ви зараз, мабуть, є проблема з випискою? Це ви працюєте на забезпечення програм, отих пільгових. Карітас, це порода м'яка там на 2 мільйона, да, вони вам напряму будуть платити. Потім обласна програма там також на 2 200.
дивіться, Золочівське лісництво є структурним підрозділом Жовтневого лісгоспу.
Угу.
Тобто ж всі ці домовленості, які будуть там в цих по програмах, воно буде здійснюватись з лісгоспом.
Угу.
По лісу.
Ви не дуже в курсі, да?
Ні, не дуже в курсі.
І забезпечення цих програм мають бути в пріоритеті все-таки в жовтневого лісгоспу, тому що вони пільговики, там люди і все. А звичайні люди все рівно ж до вас будуть йти і будуть виписувати, намагатись виписати дрова. Я так почув вас боржників.
Боржників багато, в першу чергу боржники, програма, ну, будемо вже дивитися там, що буде <laughs> оставатися.
Ясно.
Часу мало тут уже до Нового року. Об'єми, обсяги заготівлі, скажімо так, небезпечні і ті, які були обсяги до війни, ну, скажімо так, в день заготовлено лісопродукції, відвантажено там людям, раніше ми там і по 100 складометрів за день відвантажували людям, то на сьогоднішній день це все зменшується в зв'язку з небезпекою, тому що це треба, прежде чим стукнути ногу, треба подивитися.
У нас є підприємці офіційні, зареєстровані, які займаються продажем ліса. Я знаю, там і ціна для них інша трохи, да? Ніж для...
Ну, на сьогоднішній день, звісно, до війни були, на сьогоднішній день поки ще, як от тільки, ще поки нема.
Напряму запитаю, якщо вони будуть з'являтися, ви будете сприяти їх роботі, бо вони будуть доставляти до дворів дрова.
Ну, конечно. Да, конечно.
Тобто тут чим менше в них буде проблем, тим може бути нижча ціна. Хоча, я думаю, чим більше буде підприємців, тим менша ціна. Тому що це буде конкуренція, я вважаю. Як ви думаєте, це реально?
Та може і так, то вже ж підприємці будуть там вирішувати ці нюанси.
Між собою цінові питання.
Да.
З вашого боку, ви представляєте державу в лісі. І я так розумію, що буде одинакове ставлення до всіх, хто подасть такі заявки, да, від підприємців. Ви зараз сказали, новий рік у нас якби це календарний новий рік, він і фінансовий новий рік, це і та межа, так, виділене для рубки ліси, да, місця, угіддя, оце воно до Нового року, потім щось змінюється, я не дуже в курсі. Чому до Нового року ми так?
Ну, звітний період, лісовий квиток виписується, лісорубний квиток виписується.
А, лісорубний квиток до Нового року. У нас рубки наскільки приблизно розраховані? От ті, що до Нового року.
До Нового року хватить нам всім рубати.
Ви казали, якісь 1000 кубів у нас там щось.
Тож на залишку було.
А то той залишок, що розкрали, чи що?
Да.
Ото з нього 200 осталось? Ох, нічого собі. Ну, в поліцію заяву дали?
Обов'язково.
Я зрозумів. Наступний рік, я думаю, може ж буде збільшено, як ви вважаєте. Є ліс?
З небезпекою, звісно, є. Обсяги є заготівлі і санітарних вибіркових, і суцільних санітарних, і прохідних рубок.
як буде проходити розмінування.
Все залежить від темпів розмінування, так?
Розмінування, так.
Я відразу скажу, що дрова в лісі є, я сам бачу. Ну, до війни, правда, після війни я туди не ходив. Дрова є, ви знаєте, вони є.
Дрова є, були, навіть заготовлені були дрова. Ну і небезпека теж є велика, так що тут ризик дуже великий.
Люди, які працюють у вас, скільки під рукою, скільки народу сьогодні в Золочівському лісництві, тих, хто може заготовляти ліс?
Штат той, який був до війни, два чоловіка у нас пішли до лав Збройних сил. Один чоловік, на жаль, загинув.
Це в Рясному?
В Рясному, да, Дмитренко Володимир Миколайович.
Да.
Царство Небесне.
Царство Небесне, да, пам'ятаємо такого. А сьогодні ж проблема з штатами є? Може, ви запросите на роботу людей, ні?
Ну, поки нема проблем, у нас штат укомплектований.
Є кому заготовляти оцю деревину, да?
Є кому, є кому.
Тобто немає. Техніка є, потрібна якась допомога тут.
Є, є, все є, все є.
Збереглось, обстріли були досить серйозні цієї території.
Були, ну, мінімальними пошкодженнями обійшлися.
Ну, слава Богу, слава Богу. Ясно, Сергій Миколайович, я так розумію, що після того, як ми опублікуємо цей матеріал, народ все-таки буде нові запитання ставити. Ну, а опублікуємо його чи ні, люди до вас будуть йти і намагатись виписати деревину, тому що 4,5 тисячі – це не так багато, хоча й не так мало.
Будемо пояснювати людям, так.
Першочерговиками ми можемо ставати всі, коли газ зникає, електрика зникає, і єдиним видом опалення у нас буде скраплений газ і дрова. Я іншого навіть не знаю, що ще може бути невигадано. Ви, я так розумію, обіцяєте сприяти населенню. Ви ж наш Золочівський.
Обов'язково.
Не може ж бути по-іншому, так? Ну, максимально, я розумію.
Всі, ну я ж кажу, ті люди, якими ми заборгували, які проплатили до війни. Ті люди, які будуть йти по програмі, по забезпеченню, по державній, вони теж ж золочівські наші, теж ми їм будемо забезпечувати їх. Ну, це все для Золочева пилятимуть. Може там які будуть, може де вестимуть десь в ближайших, може, лісництв, в жовтневу лісгоспу. Ну, то вже буде керівництво вирішувати, як там.
Ясно. І ще один момент на завершення нашої розмови, просто щоб люди почули, лінійні ліси, посадки, полезахисні лісополоси не знаходяться на балансі в Держлісгоспі.
Ні, не знаходяться.
Вони взагалі невідомо в кого знаходяться, і вони не знають.
Не знаю, де вони.
Дякую вам за цю розмову. Дай Бог всім здоров'я, пережити зиму. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.